Доброго дня, мої шановні п'ятикласники. Ми сьогодні знову з вами розпочинаємо наш такий е, інтерактивний онлайн-урок. От, е, минулого разу ми з вами вивчали параграф двадцятий, так, е, ще позаминулого разу ми з вами вивчали параграф дев'ятнадцятий. І одразу хочу попередити, що на наступний раз, тобто, е, власне, сьомого травня, так, день, коли наше місто, до речі, буде святкувати свої чергові іменини, свій день народження, ми будемо святкувати День міста, чергову річницю від заснування нашого міста Станіславова, тепер Івано-Франківська, у нас буде з вами контрольна робота, тобто тематичне оцінювання, і тому відразу собі десь занотуйте, що параграф дев'ятнадцятий і параграф двадцятий на наступний раз ви собі готуєте і вже в звиклому для вас вигляді під видом Google форми буде для вас розроблений спеціальний тест, от, який складатиметься із дванадцяти запитань. Відповідно, кожне з запитань, якщо не буде дана правильна відповідь, оцінюватиметься одним балом. Відтак, власне, ви максимально зможете отримати дванадцять балів, якщо правильно виконаєте усі тести. Але сьогоднішній наш урок у нас буде трошки такий незвичний, тому що зазвичай завжди перед контрольною роботою, перед тематичним оцінюванням ми з вами проходимо практичне заняття. Практичне заняття, яке чекає на нас сьогодні, буде цікаве, тому що воно буде стосуватися безпосередньо вашої родини, вашої сім'ї, і ми з вами спробуємо разом спільними силами так заглибитися у пошук певних історичних реалій, певного історичного досвіду на прикладі вашої конкретно сім'ї або родини. Отож, практичне заняття «Родинне дерево. Історія моєї родини. Частина історії України». В підручнику, ви бачите ось тут на сторінці сто сімнадцять, сто вісімнадцять є, як ви бачите, ця практична робота. От, але, звичайно, що підручник — це є такий шаблон, який вам допоможе розібратися з тим, що ми повинні виконати. І, відповідно, у, у ваших е, аккаунтах е, Classroom, ось п'ятий А і, відповідно, п'ятий В, е, я розробив для вас е, завдання. Так, отут серед завдань, воно до вас має надійти, є практична робота з історії «Родинне дерево». Ось, відкриваємо її. Е, і, е, бачите, навіть вже хтось один здав, так, ну, будемо дивитися. Е, відкриваєте, кожному з вас мало, мало надійти таке повідомлення, це звичайний документ Google форми.
Перепрошую, не Google форми, а Word документ, так, але от на Google диску він є. Відповідно, ви його собі закачуєте або виконуєте онлайн, от, і уважно читаєте всі завдання, які тут є. Ну, спочатку, що ми підписуємо, так, я вже тут за вас підписав, це є практична робота з історії, родинне дерево, історія моєї родини, частина історії України, учня учениці п'ятого В або п'ятого А класу Івано-Франківського ліцею номер тринадцять, і вам ось тут, так, ось тут треба е, вписати своє прізвище та ім'я. Ну і далі йде хід роботи. Перше завдання, яке буде для вас приготоване, вже є для вас приготоване, воно буде стосуватися походження вашого власного прізвища. Кожна людина має своє прізвище. От, маєте своє ім'я, маєте своє по батькові, як нас прийнято вживати так в офіційній документації. От, і так само маєте своє прізвище. Прізвище людей має різне походження. Так само ваше прізвище, воно теж має різне походження. У нас в Україні найбільш поширені прізвища, які закінчуються на О, от, які закінчуються на Юк, Ук, на Ий, тобто Цький, так, наприклад, Шептицький, от, Грушевський і так далі, чи Шевченко, Франко. Але кожне прізвище має, як я вже сказав, власне походження. Тому ви собі прочитаєте. От, наприклад, я вам тут навів приклад Тараса Григоровича Шевченка, нашого відомого поета. Так? Наймовірніше, його прізвище походить від виду чи професії діяльності, яким займався його якийсь давній предок. Очевидно, він був швець. Тобто швець – це особа, яка, яка шиє, ми знаємо, взуття, яка ремонтує взуття. От, очевидно, хтось із предків Тараса Шевченка займався таким ремеслом, таким видом діяльності, і всі його діти, от, а пізніше е, онуки, правнуки, і так аж до Тараса Григоровича Шевченка, е, почали іменуватися в певному такому локальному соціумі Шевченками, так? Тобто діти шевця, або діти, які продовжували ремесло свого там дідуся чи прадідуся, який, очевидно, був шевцем. Так само аналогічно прізвища, такі як Мельник, Коваль, так, які пов'язані із певною діяльністю людини. Наприклад, люди, які носять прізвище Мельник, очевидно, що їхніми предками були мельники. Так, тобто ті, хто е, мелять, власне, пшеницю, так, виготовляють муку, ну і ми знаємо, для чого вона використовується пізніше для випікання хлібу. Так само коваль, так, ті, хто займається ковальством або якимось ковальським ремеслом. Разом з тим є і прізвища, які походять від тих чи інших населених пунктів. Так, отут я вам навів приклад Андрея Шептицького, тобто це прізвище відомого нашого церковного діяча, митрополита Греко-католицької церкви, і це є, він є представником давнього ще такого боярського роду, який е, був уже тоді знаним, так, ще в часи короля Данила, його сина Лева Даниловича. От, і, власне, Лев Данилович, як ми знаємо, він якраз передав от представникам цього роду село Шептичі, от, в Перемишльській землі, і всі, відповідно, хто вже родився в цьому роді, хто володів цим селом, вони почали іменуватися Шептицькими, так? Тобто з села Шептиців Шептицькими. Тому ми маємо таке от відоме прізвище, як Шептицький. Ну, так само маємо інші прізвища. От. Острозький, наприклад, так, Василь Острозький. Так, чому? Тому що Острог було їхнє родинне володіння. Ну і маємо зараз в сучасній Україні так, багато таких поширених прізвищ, як, наприклад, Галицький чи Галицька, очевидно, походили з Галича, Луцький, от, якщо це чоловік, чи Луцька, пані Луцька, пані Марія Луцька, наприклад, так. Чому? Тому що походила вона з Луцька. Ну, тут, думаю, все зрозуміло, ви розберетеся. І так само багато, найбільша кількість, я би навіть сказав, прізвищ, зокрема на Західній Україні, воно, власне, походить від, не від роду якоїсь діяльності, не від певного населеного пункту чи е, певного історико-географічного регіону, а, власне, походить від інших імен. От, тобто, умовно, жив собі якийсь Іван, в нього були діти, так, і дітей цього Івана почали як називати Іванюковими дітьми або Івановими дітьми. Відповідно, сформувалися такі прізвища, як Іванюк, так його називали внуків, правнуків, і так це прізвище закріпилося за певною родиною, певною сім'єю. Так само Петранюк, наприклад, Петрів, Василюк, Павленко, Олексюк, ну, бачите, різні є форми з різними закінченнями, Михайлишин, Стефанишин, Іванишин, Іванців, так, більш українські такі, більш на російський манер вони вживаються як Іванов, Петров, от, так. Тому я тут не, більше не коментую це завдання, думаю, кожен з вас з ним справиться. Вам тут треба вписати коротко три-чотири речення, звідки походить ваше прізвище. Ви можете використовувати інтернет, шукати подібні прізвища, так. Ви можете запитати найперше у своїх батьків, своїх дідусів, бабусів, звідки походить ваше прізвище, що воно означає. Думаю, з цим завданням ви всі швидко справитеся. От, тому, власне, друге завдання буде полягати в тому, що вам треба буде знайти, постаратися знайти, спробувати знайти найстарішу фотографію у вашому родинному чи сімейному фотоальбомі. От, ну, сучасними засобами, звичайно, що технологій, ви можете її відфотографувати, вислати через Viber, так, попросити родичів, наприклад, бабусі, бабусю чи дідуся, якщо вони з вами не живуть, так, щоб вони вам таку фотографію надали, і попробувати коротко її описати. Так? Ну, наприклад, для цього навіть є створений спеціальний такий ресурс, от ви можете в ньому собі зареєструватися, хто хоче, MyHeritage. От я, наприклад, зареєструвався, так, де можна навіть проводити колоризацію фото. От, наприклад, мої фотографії, ту фотографію, яку я власне, описував. Так, от відкриваємо зараз тут багато фото. От, наприклад, так, одну з найстаріших, яку я вибрав з власного сімейного альбому, це є весільна фотографія моєго дідуся і моєї бабусі. От. Ну, я знаю, так, оскільки, що це є з мого сімейного альбому. От, зараз воно трошки прогрузиться. От, бачите, можемо зробити, вона є насправді в оригіналі чорно-біла, але її можна зробити кольоровою. От, і, ну, якщо її так збільшити, трошки подивитися, от будемо бачити, так, оце є весільна фотографія, колоризована. Я знаю, що весілля це відбулося у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, ось моя бабуся, ось мій дідусь, ну, відповідно, знаю і так само особи, які тут на цій фотографії є представлені. Це є дружка моєї бабусі Ліда, так, і дружба мого дідуся Михайла. Бачите, ну, в вишиваних сорочках, як тоді було модно, на костюм, але такі букети, і ми можемо собі подивитися, як от виглядала весільна пара, як навіть виглядала весільна сукня чи весільний костюм, наприклад, більше як п'ятдесят років тому, так, уже більше як навіть шістдесят років тому. От. Тому, думаю, з цим завданням ви так само зможете легко справитися. От, і третє завдання, яке вам потрібно буде виконати, це спробувати створити власне родинне дерево своєї сім'ї. От, ну, берете так конкретно себе і пробуєте його от за таким прикладом створити, так, або від найстарішого, кого ви знаєте. Так? Ну, я, наприклад, вам такий короткий, коротку довідку навів. Так, мій прадід Іван Витвицький, наприклад, так, я по, взяв по бабусиній лінії його роки життя, він був родом з села Вовчинець, він одружився з моєю прабабусею Марією, яка взяла прізвище чоловіка теж Витвицька, вона була з дому Юрків. От, теж її роки життя, вона була родом з сусіднього села Підпечара, у них було дванадцять дітей, от, і найстаршою була моя бабуся Анна Витвицька, яка одружилася своїм чоловіком Іваном, взяла прізвище Стасюк, так, ось її роки життя, вона померла чотири роки тому, вона була родом із села Вовчинець. Ну і, відповідно, мій дідусь, він родом із Тлумацького району, села Братишів, звідки і моє прізвище. От, і Іван, у них було двоє дітей, зокрема мій батько Євген Стасюк і моя мати, які одружилися так. Вона була з дому Засядків, ну, а фотографію батьків моєї мами ви вже бачили, бо це власне якраз весільна фотографія дідуся і бабусі. От вона шістдесят п'ятого року народження, Так, всі вони теж родом з Вовчинець, таке невеличке село під Івано-Франківськом. Ну, відповідно, я, так, моя дружина, вона родом з Коломиї, ну і поки що в нас є одна дитина, так, яка дві тисячі вісімнадцятого року народження, всі ми проживаємо в селі Вовчинець. Тобто тут треба скласти таке, такі, таке, намагатися скласти таке родове дерево. В цьому так само може допомогти вам в завданні, ви тут його виконуєте, записуєте так само три-чотири речення від найстарішого представника своєї родини, кого ви знаєте. Так? Ну і, власне, тут так само можна, от бачите, є така функція «Моє дерево». От, і тут ви можете теж писати, так? Робити за таким прикладом. Бачите, я тут пробував заповнювати, так, дідусь, або тут включити таку функцію більш розгалужену, родинне дерево. І от, бачите, я, там батько, мій дідусь, бабуся, тут ще прадідусів не додав. От моя мама, тут так само можна додати, так, бачите, її батька, тут все, все, все записується і будете мати таке от електронне дерево. Хто створить так, може ще мені надіслати принтскрін, так, або скріншот зробити от з такої функції, хоча не обов'язково тут, звичайно, реєструватися, це вам так для е, загального розуміння. Так само можете використати і ті е, зразки, які є тут, так, можете отак виконувати. Собі розмалювати взагалі навіть у книжкових магазинах, коли закінчиться карантин, є такі спеціальні книги, які можна купити, родоводи, і собі там клеїти фотографії, записувати все найцікавіше про, про от, вашу родину і створити в майбутньому таке от родинне дерево. Отож, чекаю на ваші завдання, виконані ваші практичні роботи впродовж тижня, тобто фактично до восьмого травня, навіть трошки більше як тижня, так, впродовж восьми днів від сьогоднішнього дня, ви маєте можливість до сімнадцятої години восьмого травня надіслати мені ці роботи або виконати ці роботи, я їх перевірю і оцінки вам виставлю у ваших класрумах. Так, з того, що я розумів з наших переписок, що ви не маєте доступу до оцінок, тому я їх продублюю так само у наших Viber-групах. От, думаю, це завдання буде для вас цікаве. Не забувайте про контрольну роботу, яку ми будемо писати на наступний тиждень у Google формі. От, буде тестування з дванадцяти завдань. Вам бажаю міцного здоров'я, залишатися здоровими в першу чергу, не нудьгувати, вивчати історію, дотримуватися усіх тих норм карантину, так, які нам прописані, і виконувати всі ваші завдання, які на вас стоять, чи то в домашньому побуті, чи то у навчанні. Тому всього хорошого і бажаю успіху у виконанні практичної роботи з історії.